Друзі, вітаю всіх на каналі.
Виїхав знов на риболовлю, виїхав на хижака, на судака. Це Дмитренківське водосховище. І попробую з ночівлею. Зараз десь 4:30 година вечора. Ось заїхав ось таке місце. Тут всі, більшість, хто на лафетах з катерами. Якби тут дуже, ну, більш-менш вигружатися. Даже чудово, я сказав. Вітруган дує просто. Але добре, що я буду рибачити з того берега, а вітер північно-західний. Якби трошки плюс буду схований от за тими скалами, що з тієї сторони. Хто дивився мої відео про судака, як я тут його бомбив, вирішив спробувати. По карасях геть все до сліз. Попробуємо судачка. Так як я казав, що я хочу попробувати, все-таки я виїхав. Зараз ось вигружаюся, знімаю човна з машини, споряджаюся і запливемо. Звідси, звісно, не видно. Скали. В минулому році я рибалив. Це за тими кущами туди мені. Ну, майже кілометр. Але вже на електромоторі, так що все чудово. Взяв з собою ехолот, буду ставати на мітки. Будемо пробувати. Тут така гарна краса, природа. Люди собі облаштували зону відпочинку. Ну, дуже чудово. Чистенько, ніхто тут не мусорить. Тут відпочивають, якщо приїжджають і рибаки, тут приїжджають люди, а не свині. Ну що ж, вигружаюся, споряджаюся. Приємного всім перегляду. А мені вдалої риболовлі. Ось підписники питали, я такі що, як я кріплю датчики ехолота. Ось саме ехолот. І бачите, такий ось тут вклеїв карманчик. Ось така. Сам зробив із нержавіючого металу. Ось таку лижа чи кріплення, як правильно назвати, не знаю. І ось дивіться, ну, датчик вставляється ось цей Карманчик. О, все. Тут вставив. Зараз опускаю. А тут кріплю ось так. Ось. Бачите, я до транця зробив ще такий кусочок фанери. Це для двигуна, а це зробив для датчика. Все. Чіпляється дуже швидко на цинці. Хтось був питав, як кріпиться і чи не мішає датчику мотор ехолот. Ні, він не мішає, тому що датчик заходить під лодку, а мотор йде. Датчик заходить ось під лодку, а мотор йде ось в цю сторону. Все, якби він датчик був би сюди, то мотор, звісно, мішав би. Все. Датчик закріплений. Все. Так, складаюся далі. Включуся пізніше. Так, друзі, на воді. Вітер, звісно, з хвилею трендець, але нічого. Пливу я ще он шукав ще он товариш, знайомий теж. Виплив, теж пробує. А я попливу на свої місця. Так що погнали. Так, друзі, по оснасті, по снастях спінінг фанатіковський бандит з тестом 7,37 грам. Ну, мені минулий рік рибалив, сподобався він мені. Шнур 1,2 по Японії. Катушка Daiwa Exceler 3000. Флюрокарбоновий повідець десь пів метра. Грузик проходимець 10-грамовий. І ось такі нові силіконки взяв. Зараз хочу випробувати. Написано, що це Штати. Хоча мене дуже сумніви беруть. Ну що ж, будемо робити перший закид.
Всім доброго ранку. <clears throat> Клювання вчора не було зовсім. Ні вечором. Вночі пробував, але ночі не хоче судак. Та ще й лобатий сюди зайшов. Зараз сонечко сходить. Може, буде ранішній, но не факт. Спробуємо. Поки що нема. Навіть тичка не було. Вже перепробував все, що було. Клювання було щось типа. О, було клювання. А ось він, друзі. Ось він. Невже? Що це таке? Я щось нічого не розумію. Ого. Чиясь оснастка була. В шоці. Я в шоці. Друзі, є. Не знаю, що за риба. Судачок. Невеличкий, але є. Забарився. Ну, перше клювання, я в шоці. Це вже радує.
Чудачок. Ось такий малюк. Чекай, я тебе зараз випущу. Ось такий. Ох, друзі, є. Клювання. Це довбанув. Ось коли він ловиться. Перша година дня. Надіюся, що щось достойне. Ох-ох-ох-ох. О, це, друзі, наш клієнт. Тихо, тихо. Ого, заковтнув. Манду заковтнув. Це наш. Хороший. Це наш. Заковтнув. О! Оце красень. Просто супер. Так, щас ми його. Оце то зачепився.
Фу, друзі. Ох, подивіться на нього. Просто бомба. Просто бомба. Так, ставити метку. Так, друзі, все, риболовлю завершив. Ось такі два чудаки. Цей менший, цей то славненький. Кіло 200. Кіло 100, кіло 200. Цей менший. Взяв зварити юшку. Більше суток на воді. Це такий результат. Не хоче він ще рано. Так що чуть повременити треба. Я знаю, в минулому році я їх поїхав вже ловити, коли карась вийшов з очеретів, з лілій, пішов на глибину, перестав ловитися, і тоді я приїхав і бомбив судака. Так що ще рано. Коли вже вода буде остигати, карась буде тікати на глибину і тоді ловити судака. Ось такий результат показала річка Соб. Річка то шикарна, але тут, що в цьому, на цій річці, на водосховищі в своєму Дмитренківському, одні браконьєри. Вони нічого не бояться, вони воно на лодках драчами товстолоба бомблять. Пофігу їм. Ось. Але задоволений, відпочив, напливався. Я не знаю, скільки кілометрів намотав. Трошки собі обновив карту, де не був. Скільки не пливав, там цікаво далі аж туди вниз туди до плотини нема смислу. Може туди далі, тут то ще є. Ну, десь пів маршруту я проплив, нема там цікавих місць, щоб там десь трималася риба. Ну, ями то є, скоріш за все, коли вода вже буде остигати, судак піде на ями. Це однозначно. Зараз він ще стоїть на мілині, або не так глибоко, і харчується. Так що ось така риболовля.
З вас вподобайка. Хто не підписався, обов'язково підписуйтесь. Хто підписаний, щиро дякую. Хто підпишеться, теж буду вдячний, щоб наша сім'я ставала все більшою. Риболовна, маю в виду сім'я. Все, спішу додому, забув кантера, міг би зважити, а так знаю, що в ньому кіло, кіло 100, кіло 200. Десь так. Спішу додому, бо внучку треба ще вивезти погуляти. Так що всім щиро дякую, хто мене дивиться. Як завжди, нашим Збройним силам ангела-охоронця. Нам всім скорішої перемоги. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. До зустрічі на риболовлі. Слава Україні!